Ось викопаний один корч, значить, корчі десь приблизно вісімнадцять бульб. Бульби сформовані, шкірка вже на даний час тверда.
Завідувач опорного пункту інституту картоплярства Володимир Дмитренко показує, яка картопля вродила.
Як можете бачити, все відбувається наживо.
В Калинівській громаді, розповідає, нею підприємство «Артеміда» засадило двадцять сім гектарів.
На даній ділянці представлено десять сортів картоплі української селекції. Значить, різні сроки достигання від надранніх до середньопізніх, до пізніх сортів. Всі сорти Інституту картоплярства української селекції.
Чим вродило вже четвертий рік, діляться з місцевими освітянами, каже Володимир Дмитренко. Завгосп третього Калинівського ліцею Микола Плохотнюк сьогодні не в школі, а в полі.
Ми збираємо картоплю велику для їдалень, а підприємству, сільгосппідприємству зазбируємо площу, бо після що нас ще будуть людей посилати, зазбируємо під таку мілку.
Лариса Марчук у першому закладі дошкільної освіти міста Калинівка працює помічником вихователя. Сьогодні, каже, і її попросили вийти на збір картоплі.
Ми заготовляємо картоплю для наших малюків, щоб на, на зиму було з чим годувати дітей. Перші страви, страви з пюре, запечена картопля, різні запіканки готують наші поварі. Думаю, що наші діти в цьому році будуть ситі.
На такі збори виходять працівники закладів освіти міста Калинівки. В селах ліцеї, гімназії та дитсадки вирощують овочі на пришкільних земельних ділянках, розповідає очільниця місцевого відділу освіти, молоді та спорту Галина Фурман.
Почалася війна, ми могли б це двадцять тонн дали. В цьому році
Дякуючи згуртованості цих людей та підприємству, яке вирощує картоплю, четвертий рік мають можливість покращити меню дітей у школах та дитсадках.
я дякую і всім працівникам, які згоджуються, техпрацівникам більше, які згоджуються приходити збирати цю, цю картоплю. Це з, трошечки здешевлює харчування. І вже якщо ми, у нас картопля, за ті кошти ми можемо купити діткам і овочі, і фрукти, і можемо купити м'ясо, і покращити харчування дітей.
Загалом на умовах, що заберуть самі, домовились про тридцять тонн картоплі для закладів освіти громади. Збір на полях лише почали, тож на який врожай чекають, поки не розповідають. Загалом, за словами Володимира Дмитренка, гріх жалітись.
Вся вродила по-різному, але Бога гнівити нема за що.
Зібрану картоплю в мішки та в ліцеї, гімназії, дитсадки. За вантажників у цьому процесі водії управління освіти. До обіду вантажівка заповнюється вщент. Ольга Орел, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.